Вирок у гучній справи. Сьогодні апеляційний суд Львова виніс вирок місцевим міліціонерам, які торік скалічили чоловіка, львів'янина Олега Кучеренка. Вони засуджені до 4 років позбавлення волі, щоправда, умовно. Нагадаю, минулої зими двоє міліціонерів вирішили начебто продати автомобіль чоловіку за 7 тисяч доларів. Натомість знайшли людину, яка жорстоко побила покупця. Міліціонери забрали гроші, поділились, а свою жертву залишили помирати. Зараз чоловік оговтався після важкої травми, до роботи не повертається, бо здоров'я не дозволяє. Вирок апеляційного суду гуманний і м'який для оперів, які скоїли злочин, вважає потерпілий, який рішенням Феміди розчарований. До речі, виконавця злочину, якого найняли міліціонери, засудили до 3 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В загальному йде 2000 гривень в місяць на лікування. 800 з чимось гривень в місяць мені надходить за інвалідність. Два міліціонери, які самі організатори групи, там іде стаття від 8 років, то вони гуляють по суду.